Флеш-картки взагалі це набір карток невеликого розміру, на яких розміщена інформація у вигляді слів, чисел, зображень. З одного боку має бути або питання, або твердження, а з іншого боку або відповідь. Відповідь може бути у вигляді речення, слова, це вже як ви придумаєте. Виникли вони в методиці викладання англійської мови. І далі вже почались активно поширюватись на всі предмети. Взагалі-то на сайті Дипломат сказано, що це ефективний спосіб самостійно перевіряти, закріпляти свої знання з будь-якого предмету. Оскільки наша пам'ять така нестійка, ви знаєте, що за результатами дослідження Ебінгауза за перші двадцять хвилин забувається сорок відсотків вивчено, через годину сорок п'ять відсотків інформації залишається, дуже важливо тренувати нашу пам'ять. Важливо повторити вивчене через годинку, через три-чотири години, далі наступного дня, бажано ще ввечері, зранку, наступного дня, в день, і так через два дні. І якщо, звичайно, часто ви будете повторювати, то інформація перейде з короткотривалої пам'яті в довготривалу. Флеш-картки використовуються як навчально-тренувальна техніка з метою запам'ятовування інформації шляхом кількаразового інтенсивного повторення. Дослідник Дургуноглу довів, що інтервальне перечитування сприяє кращому запам'ятовуванню цілого тексту. Я, наприклад, використовую флеш-картки таким чином. Тобто діти працюють з ними до тих пір, поки на сто відсотків не будуть давати правильні відповіді. І плюс бажано їх застосовувати на етапі узагальнення вивченого матеріалу. Хоча можна і в процесі вивчення нового матеріалу, але, звичайно, вже на етапі тренування. Таким чином, флеш-картки допомагають нам за короткий проміжок часу запам'ятати узагальнену структуровану інформацію. Включаються три канали – візуальний, аудіальний, кінестетичний. Це дуже важливо, оскільки, перше, діти бачать картку, дуже важливо її зробити яскравою, кольоровою, з картинками. Далі вони торкаються до неї і озвучують. Де взяти флеш-картки? Я роблю їх сама і, в принципі, в методиці викладання української мови літератури перша почала це робити. Далі вже почали активно використовувати всі мої колеги. Картки спочатку можна було створити в небагатьох сервісах, це ProProfs, Quizlet. Далі під'єдналися ще багато сервісів, тут навіть не весь перелік, тому що зараз дуже багато. І Anki, Flippity, ClassTools, і Quizizz. Ось є такі програми Flashcards або Blitz Flashcards та багато інших. Якщо у вас, наприклад, Проблеми з інтернетом, то можна встановити програму і в цій програмі вже робити флеш-картки. Обрати нова категорія, назвати її, додати картку, дуже легко використовувати. З одного боку написати запитання чи слово словосполучення, це праворуч, а ліворуч вказуємо відповідь. Дуже важливо не сплутати. Можна зробити одну флеш-картку, щоб побачити, як воно у вас виходить, виходить, а потім уже доробляти інші, щоб ви не помилилися. Зберігаємо на комп'ютері у форматі пі ді еф і роздруковуємо. Ось такий є сервіс. Найлегше це робити самостійно в програмі або Excel, або Word, або PowerPoint, або Publisher. В чому вам легше, в тому і робити. От, наприклад, в Publisher мені подобається робити, тому що там картинки дуже легко вставляються, у Word воно все пливе. Тому в Word це хіба що якщо з текстом, то можна дуже швидко. Ну, Excel, Word. В PowerPoint теж можна робити, тому що картинка не має властивість десь зміщуватися. Якщо ви її там вставили, воно там і буде. Потім уже зберігаєте у вигляді картинки те, що ви зробили. Роздруковуєте і розрізаєте. Значить, робимо дві колоночки. В одній колоночці, як я вже говорила, або запитання, або слово, або словосполучення, в іншій відповідь, або коментар того, що ви, наприклад. Флеш-картки можна, можуть бути будь-якого плану, тому це ваша фантазія. Може бути картинка з одного боку, з іншого боку відповідь. Роздрукуємо, вирізаємо. Можна просто згорнути навпіл, можна склеїти обидві частини карток, це вже ваша фантазія. Звичайно, найкраще, якщо а, ця карточка розрізана і з другого боку є відповідь. Я рекомендую всі флеш-картки складати, якось сортувати, да, в окремі папочки. Я довго їх сортувала в різні такі паперові, воно все із часом псується, тому протягом цього року я придбала, мабуть, триста цих кишеньок різнокольорових і сортую флеш-картки, взагалі будь-яку наочність до тем. І плюс оці конвертики розміщую в таких контейнерах. Ну, це ще перші, які я купила, а далі я почала інші ще краще використовувати. Вони продаються де завгодно. Такі вони вищі і різного кольору, по дизайну красивіші. Тут цей пластиковий контейнер, хоч і дорогий, але не дуже зручний, бо, бачите, край випадає. А треба, щоб ці конвертики міцно стояли. Значить, щодо флеш-карток, бачите, як я роблю в різному вигляді. Наприклад, ось тут ми бачимо фразеологізми. Так, я спочатку даю дітям вчити, да, з відповідями. Тут відповіді написані. А потім даю такі самі картки, розрізані, да, без відповідей.
І вже вони відповідають дуже швидко, діти запам'ятовують за таким принципом матеріал. Тобто це, в принципі, на, на етапі вивчення нового матеріалу, фразеологізму. Тому що якщо ми просто будемо записувати, це не дуже дасть високий результат. Ось так можна робити. Якщо, наприклад, ви хочете зекономити, і це дуже легко і дуже зручно. Дивіться, коли діти вчать, то вони розгортають оцей, оцей аркушик, так нібито малесенький аркуш, перед яким є і, і правильна відповідь, і запитання. Ну, я не запитання роблю, я, наприклад, там персонажі, а тут хто це такі, так? Буквально проходить одна хвилина, і вони мені складають. Тобто вони закривають, згортають, так, цю флеш-картку, дивляться на ліву сторону, а відповідають те, що написано на правій стороні. Я так ще практикую, щоб не по порядку. Вони, наприклад, перша, остання, серединка там. Або я запитую, або вони один одного запитують різними способами. Так, це ось такі флеш-картки. Ось так також я ще роблю. Звичайно, якщо на, на кольоровому папері, воно краще сприймається. Це в мене за кольором класифіковано, там, наприклад, географія творів, прізвище, тематика, ну, все, що треба, підготовка до З Н О, перефрази письменників. Ось так можна це розрізати. І теж вони отут, бачите, згинаються. Так, це не розрізані, а це розрізані, але посерединці не розрізані. І от вони розкріплюють, знімають цю скріпку, так, це певний блок. Ось ви бачите, Україна, Сибір, Петербург, тобто це географічні назви. Вивчили, кажуть, так, я готова, я підійшла, перевірила. А інший в цей час, наприклад, присвяти. Ну, присвят там небагато, тому можна е, скомбінувати ще з якимось, але краще хай по порядочку складають. Хтось вчить там, наприклад, персонажів чи жанри. Ну, ось таким чином. Українську мову теж легко можна використовувати, флеш-картки можна використовувати при вивченні української мови навіть такого складного явища, як родовий відмінок, так, закінчення іменників родового відмінку, а я у ю. Я зробила з лівої сторони все в називному відмінку, тільки слова не по порядочку, а вони мали мені сказати те, що ззаді. Ви ж розумієте, що стільки слів, там, я не знаю, мабуть, чотириста чи триста треба знати на пам'ять. Ну, є певні правила, але не завжди вони допомагають, дуже багато винятків. То ось такий прийом дуже легко їм допоміг. Типові лексичні помилки. Ви бачите, одним кольором я позначила це червоним. Ось. Червоним це те, що неправильно, фіолетовим те, що правильно. Так, це, по-моєму, По-моєму, увесь набір, так? І от в групах я роздаю оці картки, вони вчать, потім кажуть, що ми готові, я їх запитую. Це ось такий набір, наприклад, за твором «Чорна рада». Якщо твір, де спостерігаються такі яскраві цитати, вони дуже часто на ЗНО, і вони дуже складні, то це я роблю таким чином. Вони спочатку намагаються самі спробувати, да, визначити, хто це за персонаж на основі цитати. І в одну сторону відкладають картки, наприклад, у праву сторону, що вони вже знають, так? І те, що не знають. Тоді вони вже працюють з тими картками, що вони не змогли дати відповіді, ну, якби повторюють, усвідомлюють, чому саме належить ця цитата, не механічно, а щоб було усвідомлення. І потім уже я їх перевіряю, або вони один одного перевіряють. Це флеш-картки за творчістю Тараса Шевченка, цитати, так, з якого це твору, це лексичні помилки, створені на основі ось цих двох посібничків із картинками. Так. Далі, ось в такій формі я робила за твором Енеїди. Ви знаєте, що там дуже багато персонажів, ну, прийшлось трошки порізати, <laughs> але дуже естетично і красиво виглядало, і вони дуже швидко запам'ятали навіть оцих другорядних персонажів. Флеш-картки я ще почала використовувати у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ще вони так навіть, і, можна сказати, і не називались, я їх взагалі назвала як метафоричні картки, ну тут інше призначення. Метафоричні картки, де якби розміщується позитивна афірмація від імені персонажів, від художніх персонажів, тобто вони дають пораду читачу. Ну, це я так придумала. Тобто я взяла а, найбільш таких позитивних, життєстійких персонажів з усієї програми ЗНО і на зворотній стороні написала від їх імені пораду, як треба жити. Їх класифікувала, вийшло таке. Тема кохання, батьки, друзі, оскільки їх мало, тому об'єднала, саморозвиток і Україна. Більше якби таких інших тем не, не виявилося, тому що персонажів таких дуже мало. Ну, ось такі коробочки поробила, дуже цікаво і дуже ефективно. І для саморозвитку, і разом з тим для повторення програми ЗНО. Можна створити флеш-картки з допомогою ресурсів ProfProfs. Ви заходите на сайт, реєструєтесь, обираєте вид онлайн-вправи. Так, і обираємо флеш-картки. Ось у нас флеш-картки. Натиснути «Створити». Так.
І ось дуже легко, ви бачите, сюди додати назву, можна опис. Що я робила? Ви бачите, тут завантажити зображення. Я бачу, що тут можна завантажити тільки зображення. То я взяла і пододавала письменників, якби, і щоб діти визначали, про кого йдеться мова. І натиснути «Готово». Дуже просто. Ну, такий ресурс, він вже давній-давній, але цікавий. Тобто я робила ось так Григорій Сковорода, робила покликання, ну, можна якби і не робити, але щоб не було претензій до порушення авторських прав. І твір, ось бачите, картинка асоціація «Бджола та шершень». Енеїда, Маруся Чурай, ой, Маруся, Квітки Основ'яненка. За всіма творами З Н О. Тобто письменник і асоціація до, до твору. З допомогою сервісу Quizlet можна створити дуже цікаві флеш-картки. Це мені сервіс найбільш подобається саме для створення онлайн-флеш-карток. Значить, ми переходимо на цей сайт, реєструємося обов'язково. Тепер будьте обережні, коли діти будуть виконувати ваші онлайн-картки. Зараз поставили вони обмеження в цього року, я помітила, минулого нібито не було такого. Вони доходять до певного питання, чи шосте, чи дев'яте, і далі кажуть, зареєструйтесь. Тобто, якщо діти не зареєстровані, вони не зможуть до кінця виконати. Якщо діти не хочуть реєструватися, то я просто демонструю їм на екрані, і ми продовжуємо тренуватися, відповідати. Але, звичайно, це не складає труднощів зареєструватися. Значить, ми називаємо модуль, тобто модуль – це є назва нашого, наших флеш-карток. Але я хочу сказати, це такий ресурс унікальний, тобто ви раз робите флеш-картки чи не флеш-картки, а там купа ще завдань. В окремому відеофайлі ви знайдете детальні інструкції, як це все робити, як це виглядає. Значить, ми, наприклад, додаємо термін і визначення, термін і визначення. Можете вручну, але останнім часом я користуюся саме імпортом із Word або Excel. В Word зробили табличку, натиснули імпорт із Word, тільки треба потренуватися, щоб у вас правильно була ліва сторона і права, бо інколи буває задом наперед, тоді виходить, коли діти виконують, оці натискають флеш-картки, так спочатку йде відповідь, а тоді запитання. Ну, тоді можна просто поміняти це. Тому, дивіться, якщо ви імпортуєте з Word, так ви ж там легко можете ці колоночки поміняти. А якщо ввели вручну, то це доведеться все абсолютно переставляти по черзі. Кожен термін окремо. Можна додавати картинку за е, бажанням, тобто як, ну, за якою ви будете розпізнавати свою вправу. Обираємо мову. На відео ви подивитеся, що це дуже важливо. І тут мову ви обираєте, і тут, інакше вас не пропустить. І натискаємо «Створити». Коли ви натиснете «Створити», то у вас ось, наприклад, ми, там буде ліворуч оці, оці такі рубрики, ось, так? Раніше воно так виглядало.
І діти натискають картки. І ось, наприклад, цитата. Вони натискають лівою кнопкою миші по ній, так, і буде відповідь там, от які тропи, да, я робила, анафора, антитеза. Вони спочатку це зробили, потренувалися. Ці ж самі завдання вони можуть на заучування натиснути, і тут будуть у вигляді тесту нібито. Можна письмо, але нам це не підходить, правопис теж. Це більше для англійської. Тест можна виконати, підбір. Підбір. Дивіться, заучування, тест дуже схожі, але тут дуже багато писати, тому я не використовую рідко. Підбір – це встановлення відповідності дуже легко, але мені ще не подобається, що там не всі запитання, які ви створите, наприклад, якщо я створила там п'ятдесят запитань, тобто воно там якби по рівнях. Наприклад, вони взяли десять позицій, да, перевірили. Тобто далі дитина переходить на наступний рівень, наступні якби позиції. Ну, воно, в принципі, правильно, тому що на екрані буде багато цих полосочок. Гравітація дуже класна гра, тобто це те саме завдання, яке ви спочатку створили, а оце стільки видів можна зробити. Можна навіть командні ігри, дуже цікаво, але тут має бути більше п'яти чоловік. Якщо менше, воно не пропускає. А гравітація, там треба шифрувати відповіді цифрами, інакше просто ви не встигнете натискати. У відео ви детально про це подивитеся. Таким чином, коли ви створюєте флеш-картки, то робіть їх, оптимальний варіант – це середнього розміру. Звичайно, коли вони більшого розміру, не зовсім дрібнюсінькі, то дітям краще їх сприймати. Якщо це робите паперові, то робіть це на кольоровому папері, найкраще на картоні, це надовше вам вистачить. Робіть яскравими, з картинками, класифікуйте їх в певні конверти, конверти в певні теки. І використовуйте флеш-картки на етапі засвоєння нових знань, у загальній систематизації, більше, звичайно, ось тут, але на цьому етапі також це можливо. Таким чином, вам потрібно опрацювати матеріали, які вам надіслані, виконати тест, який складається з чотирьох запитань, онлайн-тест, створений в Google формі, і створити три міні-флеш-картки. Це або паперові, можна створити фотографію, що ви зробили, або ж електронний варіант, або ж і онлайн флеш-картки надати мені покликання. Тоді буде сертифікат, де буде зазначено вісім годин. Якщо тільки виконаний тест, і ви мені про це повідомили, так, то там в сертифікаті буде зазначено п'ять.